Дніпро, 1 вересня. І до вашої уваги форма під назвою Валерія. Вона має обалденний багровий колір. Обалденний багровий колір. Соковиту консистенцію з легким приємним мускатом. Ось такі от гронка. Це вона на цю сторону пішла. Це прищепа. Я не пам'ятаю, на який кущ зроблено. І на ту сторону трошки. Тут вона буде вирізатись повністю. Валерія. На задньому плані це кишмиш Геліодор. Значить, тут форма буде ця вирізатись повністю. На кореневласному кущеві, от, і на прищепі, який зроблений на іншій ділянці, Валерія ще має трошечки набрати цукру. От, хоча і там також була доволі таки вже непогано. А тут буде зніматись повністю. Ягодка в середньому у неї грамів 10-12, грона в середньому 800 грам, 600-800. Дуже приємний присмак, легкий мускатний. Довго вона на кущах, наприклад, збиратись може, але тоді мускат уходить і залишається дуже висока цукристість. А мускат взагалі може зникнути або ледь-ледь бути помітний. Шкірочка при їжі особливо не відчувається. Консистенція соковита. От, та і гронка в неї рихлі, немає збитості. От. Вони не переріджувались. Валерія.